Ребята, <clears throat> в мене є для вас дуже, дуже важлива новина. Я можу перестати знімати для вас відео. Да, ребята, я можу просто перестати і уйти з каналу. Знаєте все з чого? Тому що немає мотивації, ребятки. Немає мотивації. От. Я стараюсь під кожним роликом. Я стараюся підібрати цікавий сюжет, який вам подобається. Но ви не збираєте взагалі відео. От візьмемо моє відео, що скриває мер села номер 11 від мене та селян в Майнкрафт. Наприклад. Дивіться. Ой. От візьмемо, наприклад, оце відео. Наприклад, от, оце. Бачите? Я його майже один день назад зняв, а тільки 5 переглядів. Допустим, вот ще одне відео. Я для вас старався вообще-то. А тут один перегляд. І то це тільки я подивився, а так жодного перегляду. Так що, ребята, я можу перестати знімати відео. Я в своєму телеграм-каналі Ліквідатор. Ссылочку я, на жаль, не можу в описании оставить. Вам придеться вводити в телеграмі Ліквідатор. То там, вот я вам сейчас покажу. Давай. Вот. Сейчас откроем Телеграм. Вот. Вот. Вот мой Телеграм. Вот. Це мій канал Ліквідатор. І тут я тут зробив опитування, що мені знімати. Або зомбі апокаліпсис, тут вже один голос набрався. Виживання з модами, виживання без модів і моє життя. Точніше, ребята, подождите.
Тут замість цього буде виживання в хардкорі. По цьому я не знаю, мені знімати далі ролики чи ні, тому що в мене ні мотивації, ні лайків. І я можу взагалі перестати знімати ролики. Ладно, ребята, на цьому все. Надіюсь, в мене буде хоч якась мотивація, будь-яка мотивація, тому що якщо не буде мотивації, то я не буду знімати ролики. Я просто не буду їх знімати. І я взагалі не назвав причини, чого я не буду знімати ролики. Перше, ну це естественно, немає в мене мотивації. І по-друге, зараз учоба. Канікули ще не скоро, ще 11 числа. Ще взагалі 12 днів до канікул. Поэтому я надіюсь, що ви в зимові канікули дуже добре відпочинете. Ну а я можу взагалі не знімати ролики. Ну, з вами все. Ну, надіюсь, всім пока. Надіюсь, в мене буде мотивація, тому що я не буду знімати ролики. На з вами сьогодні був я, Глеб. Всім пока-пока.